Hey guys, hello. We are today at uh, Happy Lamb Hot Pot. It's uh, Asian cuisine. Азійська кухня.
Да, а, здесь, получается, нам, э, ты приходишь, здесь есть э, три разных пакета. Один пакет, где ты можешь, типа, все можешь кушать, вот. Другой пакет, все кушать как, как prime для V I P клиентов. И еще, ам, где ты можешь по отдельности все покупать за каждую порцию, которую ты заказываешь. Нам дали вот такое ам, э, меню, где ты выбираешь, что ты хочешь, и когда ты при, когда тебе принесут бульон а, с разными закусками, и здесь поставят на плите, ты можешь тогда уже все жарить и поджаривать. Здесь есть конкретные инструкции, как это все делать, как делать заказ, как его жарить и сколько это все занимает. Вот, так что будем сейчас смотреть и пробовать, как оно пойдет. Приходишь, здесь еще берешь разные соусы, бар такой, и, ну и сладости некоторые есть. Вот выбираешь, что ты хочешь выбрать э, для бэкграунда.
І так, коротше, ви сидите за столом, і посередині стола каструля стоїть, і вона горить, гріється. Оказується, що тут плитка посередині стола. Збоку така штучка включається. Суп вариться, не знаю, що ви там заказали, але воно виглядає просто бомбезно. Да, малюк? І так, ми взяли трошечки азіатської їжі. Це японська, монгольська, китайська, корейська. Все, що пов'язано з Азією, це є тут в цій кухні. І рис в тому числі. Не спів я оглянутися, дивлюся, вже такий підносик стоїть біля нас. А, да, звісно. Що сказати? Та нічого не сказати. Треба пробувати їсти, і тоді вже можна це все побачити, що то воно є таке. Let's try Asian cuisine. Пробуємо азіатську кухню сьогодні.
А? Его буквально нужно готовить пятнадцать-тридцать секунд, как по инструкции.
Де ви ще таке бачили? Ви самі заказали їжу, самі їсте і самі її готовите?
Вот good ear какой-то салат, капуста или что-то, не знаю.
How about that? Що ми заказали, та хто його знає?
<laughs>
Але виглядає воно апетитно. We actually have no idea what we have ordered, but it looks super delicious.
Пока еще, пока еще живые.
Поки щось живий. Після того, скільки ми кухонь вже перепробували, скільки різних страв, країн, це просто фантастично. Das ist fantastisch.
М. Буквально пятнадцать секунд Прошло. Вот. Достаешь вот так вот. Она готовая в соусе. Это у нас curry sauce, а это beef вроде бы sauce какой-то, э, не sauce, а broth. И потом, когда она сварилась,
Okay. fifteen seconds, it's ready.
good. Такие маленькие тонкие slices быстро готовятся. Очень вкусно.
Угу. Стіл стоїть, а над столами такі витяжки. Бомба, а не витяжка. Зразу все впирає. Хорош, хорош. Інструкції є, скільки чого треба варити. десять секунд, п'ятнадцять секунд, маленькі кусочки м'яса, п'ять хвилин, seafood, морську їжу і вермішель. п'ять хвилин більше, відбули і всяка всячина. Подобається малюку, видно, да? Look like he is excited and enjoying Asian food. Поки що пробуємо тут їжу цього азійського в Америці. Дасть Бог, то получиться і в Азії попробувати.
А, мы seafood кинули.
Угу. Да.
Seafood.
Seafood five minutes.
И noodles. Ммм. Что же это будет?
Оце буде месиво.
И это нужно готовить три-пять минут.
Asian mix. Да.
Ты тоже проголодался, да?
Yeah.
И сейчас оно закипит, оно, видишь, вода остывает.
І так малюк приєднався вже до нас, за столом сидить, як повноправний
Ну.
man, дорослий. Ось такий суп получився. Азіатський суп. Да, малюсь. Малюк baby. Як можна це все назвати? Сюди свого власного досвіду, я скажу, сюди можна прийти, щоб не просто поїсти, але, вибачте на слові, нажертися, обжертися в прямому, в переносному смислі цього слова. Тому що все, що ти з'їсиш, це твоє.
А понятно, наша людська сутність хоче все більше, більше, більше. Не можна ніяк успокоїтися.
Здесь м, дают, эм, ты заказываешь первый раунд. Если ты все съедаешь, то можешь заказать второй раунд. Если ты съедаешь второй раунд, тогда можешь заказать третий раз. Но мы сдел- сделали первый раунд и уже наелись.
Да. Я вже другу тарілочку стараюсь дожимати, щось вона не виходить дожиматись до кінця. І вже так впихнув в себе цілий мікс. Та ти що?